Старый русский рецепт. Вот, посмотри. Тут, посмотри, это вот любимая консистенция <laughs> моего мужа. Он очень любит, когда корочка такая золотистая, а потом внутри теста оно такое жидкое, растекается. Ой, корочка, вернись, вернись, тебе же все и дело. Они станут такими воздушными. Если ты не любишь плывущие такие, как я люблю и как любят у меня дома, добавь просто побольше муки.
Угу.
О, посмотри, какая красота. Посмотри.
Угу.
Пышненькие, нежненькие.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні в рубриці «Хрючево перезагрузка» буде Висоцька і її легендарні пливущі, воздушні, пишненькі сирники. Приготуємо за її рецептом. Я думаю, що це буде максимально цікаво. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. І саме головне, приготуємо за її рецептом, але за моєю технологією, тому що, як ми знаємо, для мене головне фінальний смачний результат. Для того, щоб нам це все приготувати, інгредієнти ті ж самі: це кисломолочний сир, борошно, яйце, масло, сметана, цукор, олія і сіль, дрібка. В нашому випадку це дрібка любові, тому що вона придає навіть хрючеву смачний результат.
Здесь у меня триста пятьдесят грамм творога. Творог у меня сухой. Главное, чтобы творог был сухой и не водянистый. Жирность можешь брать любую на свое усмотрение. Вот. Как будто я его протираю через сито.
І так як це відео не тільки про приготування, а ще й про навчання готуванню, давайте будемо більш конкретно говорити по кожному інгредієнту. Перше, сир кисломолочний. Жирність може бути будь-яка. Висоцька про це, слава Богу, правильно каже. Але саме головний нюанс в цьому сирі, коли ви його вже будете використовувати в сирники, не має бути взагалі лишньої вологи. Для цього треба не блендеріть <laughs> блендером, тому що, ну, типу, ви блендерите і все рівно вся ж волога і інша субстанція залишається все тут всередині. А нам треба вологу прибрати. Тому ви як це можете виправити? Звичайно, знайти такий сир, який без вологи. В основному в ресторані, коли ми використовували це, ми брали домашній сир, там бабуся для нас спеціально одна робила, ми його використовували. Там він був ідеальний, його не треба було віджимати, нічого, просто замішуєш і завжди однаково. Коли ви купуєте в магазині, дуже важко так вгадати, тому нам на допомогу приходить марля, або в мене є ось такий мішечок спеціальний, хоп. Ми сюди з вами кладемо, значить, сир кисломолочний. У мене жирність дев'ять відсотків. І ось так ми беремо раз і віджимаємо. Дивіться, скільки тут вологи. Оця вся волога нам не потрібна. Нам треба її повністю, повністю відтиснути. Цим ми зараз з вами і займемося.
Як тільки ми вологу відтисли, тут у нас її було небагато, ми цей сир перекидаємо сюди в миску.
Теперь сюда мне нужно добавить одну столовую ложку размягченного сливочного масла, одну столовую ложку жирной сметаны, одно яйцо, одну столовую ложку сахара, совсем немного. И обязательно соль, конечно, щепотка. Осталось добавить муки. Всего одна столовая ложка. И все. Ну вот, вот и получилось у меня однородное тесто.
Тепер наступний етап. Висоцька, як ви вже бачили, вона змішувала з сиром переблендеренним <laughs> сметану і розтоплене вершкове масло. Це ні в якому разі не треба робити. Ми з вами навпаки хочемо, щоб з сиру витягнути оцю всю лишню вологу для того, щоб вони тримались купи, розумієте? А коли ви будете сюди додавати сметану, не дай Боже, або розтоплене вершкове масло, не знаю, де вона взагалі цей рецепт взяла, то це просто буде, реально сирники будуть пливучі. А нам треба, щоб вони були гарненькі, смажились і тримали форму. Тому ми сюди ні в якому разі не будемо додавати не сметану, не вершкове масло. На вершковому маслі ми обсмажимо, сметану подамо на подачу, але нам треба сюди додати що? Перше, або це може бути борошно. В ресторані я використовую борошно твердих сортів, таке як на пасту, розумієте, та? Дурум. А тут ми використаємо таке ж звичайне борошно, як і, ну, типу, ви зможете використати, або ще можна взяти манку. Мені, якщо, наприклад, ви вибирати між звичайним борошном і манкою, то я би вибрав, звичайно, манку. Але так як тут борошно, ми беремо борошно. Тут у мене тридцять грамів, тобто дві столові ложки. Нам на цю розкладку, я, до речі, в описі напишу всі грамовки, які е, є. <laughs> Мій оператор просто вже туди-сюди, туди-сюди, вже злиться стоїть. Давайте все, сюди перезагружаємося. Ми беремо сюди одну столову ложку, тобто п'ятнадцять грамів борошна. Ось так. І додаємо сюди один е, жовток. Е, яйця мають бути великі. Я б сказав, найбільші там це один, це нуль. Для того, щоб жовточок у вас був двадцять грамів. Ось, додаємо сюди жовток. Білочок не викидаємо, поки що відставляємо, приготуємо з нього якийсь там омлет білковий, наприклад. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка п'ять відсотків. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео. Сюди додаємо тепер е, дрібку солі.
Я беру гімалайську. Чому гімалайську? Тому що вона дуже корисна, вона насправді дуже старовинна, одна із самих старіших солей, плюс вона максимально чиста, тому що вона знаходиться дуже-дуже глибоко під землею, і тобто вона чистенька. І тут дуже багато мікроелементів, мінералів, тому вона ще й корисна. Ось чому. Додаємо сюди дрібку солі, дрібку солі, дрібку любові. Тому що всі солодкі страви, всі десерти обов'язково готуються з дрібкою солі. І насправді, так само, як і там бульйони ви готуєте, там, чи якісь там супи, для того, щоб збалансувати смак, ми додаємо трошки цукру. Тут, тут навпаки. І цукор, так, цукор, куди без цукру. Також візьмемо п'ятнадцять грамів, тобто одну столову ложку. Все. Тепер беремо вилку і замішуємо. Переминати треба до однорідності, щоб все у нас з'єдналось, перемішалось. Тому тут можна трошки більш так інтенсивніше і уважніше все зробити. До речі, цукру додав ще п'ятнадцять, бо щось воно якесь взагалі не солодке, хоча я солодке не дуже люблю, але цукор може не солодкий. Коротше, цукор ви додаєте по смаку. Тут е, така смаковщина, як то кажуть. Все, дивіться, текстура мені дуже подобається. Як я розрізняю, подобається вона мені чи ні, дивіться, коли ви берете, воно, ну бачите, до рук майже не ліпне. Тобто воно класно формується і тримається. Тобто сирнички не тічуть, класно тримають форму, і нам залишилось тільки їх е, поформувати. І тепер зрівняйте ось цю консистенцію, ну типу, бачите? Ось. І е, ту консистенцію, що там. Тобто це, як то кажуть, ну, небо і земля, це як біле і чорне, це зовсім, ну, дві різних консистенції. Ту консистенцію можна використовувати, ну, я не знаю, ну, на запіканку, можливо, на якісь на налисники всередину, е, якийсь чизкейк, можливо, ще там ще раз його блендернуть і чизкейк з нього якийсь зробити, ну, але явно не сирники. Тому давайте е, формувати. Зараз, до речі, покажу е, два способи, як можна формувати сирники.
Разогреть ее как следует. И вот сырники я чаще всего жарю на смеси сливочного и растительного масла. Немножечко сливочного. Руки смочить в воде. И небольшие, вот такие, видишь, лепешечки, мини-сырники.
По сирникам, по формуванню. Звичайно, можна зробити як Висоцька, там щось, там хоп-хоп, там якісь там поліпити ліпьошечки, але ми ж маємо робити гарно, ну як ми будемо робити, що попало, чи що? Тому беремо сир, Я думаю, ну от по стільки, це десь грамів по тридцять, плюс-мінус. Ось такі сирнички будуть, я думаю, те, що треба. Тому катаємо спочатку, ну, розділяємо цей сир на ось такі шматочки. Тепер беремо борошно і посипаємо сирники зверху. Так, поки що достатньо. Тепер обвалюємо кожен сирник в борошні. Просто обвалюємо, не треба нам нічого там замішувати, нам треба їх е, запечатати всередині, щоб все було у нас. І текстура. Ось. Так, буквально трошки, бачите? Обваляли. Ось так. Раз, раз, раз. І тепер, що ми робимо? Беремо сирник. І отак руками робимо. Ні, насправді не так. Беремо е, якийсь старенький ніж. Я взяв старенький ніж, перевертаємо так е, тупою стороною вниз, кладемо на борошно. І ось так, бачите, об руку катаємо. Раз, раз. Трошки притиснули. Ножик також треба змазати. От, перевернули. Так само робимо з іншої сторони. Раз, два, три, чотири. Придавили. І ми з вами отримали ось такі е, гарненькі, ну я не скажу ідеальні, тому що ідеалу не існує, але гарненькі, класні сирники. Типу, для ресторану це класна висота, тому що в основному в ресторані як роблять сирники? Їх отак от роблять, потім заморожують, і вже потім з-під ножа вони їх обсмажуються заморозки, знаєте, і доводяться в парки, тому що це найшвидший варіант, як можна віддати сирники. З-під ножа ніхто там не стоїть, там три часа їх не смажить. Вдома, для того, щоб це все смажити нам на сковорідочки, тому я їх зроблю трошки отакі нижчі. Ось. Щоб вони у нас з вами гарненько, швиденько дійшли на сковорідки. Тобто це перший метод. Другий метод. Беремо стаканюру. Беремо так само, сформували отак сирники. І далі за допомогою стакану, бачите, вони у вас також отримуються сирники. Да, вони виходять не такі ідеальні, хоча якщо ми їх ось так прижмемо, то в принципі також може бути. Але ножем, як на мене, виходить, ну, трішки більш, так знаєте, воно елегантно і акуратніше. Але також гарно.
Ми, група Сил спеціальних операцій, в котрий раз звертаємося за допомогою до Андрія Клюса та його аудиторії.
Друзі, наразі нам дуже необхідна наземна станція управління польотами F P V-дронів з оптоволокном. Це надасть можливість максимально поражати техніку противника на полі бою, а також Mavic три Pro для пошуку та розвідки наших цілей. Дуже будемо вдячні. Ціна збору сто тисяч гривень. Ви нам закривали вже дрони, автомобілі, реби, тому віримо в вас. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Вот, посмотри. Тут, посмотри, это вот любимая консистенция <laughs> моего мужа. Он очень любит, когда корочка такая золотистая, а потом внутри теста оно такое жидкое, растекается. Ну вот. Вот теперь прямо в том виде, в котором они есть, я их отправляю в духовку. Там у меня картошка, кстати, как она поживает. О, ей еще две минутки, и можно вынимать, даже меньше.
Сирники з вами підготували, сковорідка гріється, і скажу вам два важливих моменти. Перший – це то, що сирники у мене на каналі ще є три види. Перші – це в шортс, якщо ви пошукаєте, знайдете солені сирники зі шпинатом. І е, два великих рецепти – це у мене сирники з шоколадом і з яблуком та грушею. Там перші відео, тому українська моя там не така, не така, як зараз, трошки гірша, але там суть в тому, що класна технологія і класний рецепт. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. Ну а ми з вами будемо переходити до смаження. Сковорідка в нас вже на середній температурі гріється. Я буду смажити на суміші олії соняшникової і, ну, верніше, оливкової і е, вершкового масла. Вершкове масло. Чому це так? По-перше, вершкове масло нам дасть е, вершковість і приємний такий смак, який хочеться, на якому хочеться смажити, смажити. Але е, вершкове масло має е, низьку температуру задимлення, тобто воно швидко починає диміти. І от для того, щоб цього не відбулось, ми з вами додаємо сюди соняшникову або оливкову олію для того, щоб підвищити рівень задимленості. Тобто будуть функції у нас всі соняшникової або е, оливкової олії, а смак буде вершкового масла. Візьмемо ложечку і додамо сюди вершкове масло. Ось. І починаємо його обережно ось так розтоплювати. І тепер беремо сирничок, струшуємо лишнє борошно і кладемо на сковорідку. Якраз у нас, бачите, гарно вони, я думаю, всі зараз помістяться. Температуру високу не робіть, для того, щоб у вас вони швидко не почали горіти, а всередині не дійшли. Тому краще на середній температурі потихеньку собі смажити. Хай трошки довше, але результат буде кращий. Так, друзі, перевернули їх на інший бік. Хвилинки три-чотири на середньому вогні невеликому вони у нас смажаться. Зараз я їх хочу накрити кришечкою.
І вже довести до повної готовності ще десь три-чотири хвилинки. Все залежить, до речі, від вашої е, потужності е, плити, але я раджу ставити середню, трошки навіть менш середньої температуру. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Вынимаем. О, посмотри, какая красота. Опля. Посмотри. Угу. Пышненькие, нежненькие. Еще раз повторяю, не бойся, что они такие якобы неказистые на вид. Они невероятной нежности. Я таких нежных сырников никогда раньше не пробовала. Как по этому рецепту получается. Ты угощайся, а я остальные буду дожаривать.
І так, ніжні сирнички готові. Не бачу сенсу їх посипати пудрою. Треба їх просто куштувати. Знаєте, що мені от саме головне в сирниках? Це, щоб вони були не забиті борошном, щоб вони, в них відчувався сир. Ці, як на мене, якраз такі. Вони ніжненькі, золотисті, те, що треба. Хоча в ресторані, звичайно, я зробив би їх більш пишнішими, пропустив би через заморозочку і вже тоді би доводив. А додому тоненькі, класно, швидко, смачно. Користуйтесь, що я можу сказати. Хто там переживає, що оператор е- голодає, я його не кормлю, <laughs> навіть не дав мені доїсти, все з'їли. Коротше кажучи, е- я вважаю, що це успіх, але давайте проговоримо е- три головних правила. Перше, е- сир можете брати будь-який, будь-якої жирності. Все рівно його треба буде відтиснути від вологи. Максимально відтиснути. Це перше правило. Друге правило. Можна використовувати як борошно, так і манку. Як на мене, манка буде краще. В ідеалі борошно твердих сортів. І третій варіант, третій е, такий сама головна метрика, це щоб в цьому е, в масі, в сирниках не було багато борошна. Е, наразі я взяв на двісті п'ятдесят грамів е, сиру, я взяв одну столову ложку борошна, п'ятнадцять грамів. Ви дивитесь, е, як вам більше подобається. Як ви бачите, вони тримаються, вони не пливуть, але все ж залежить ще раз від того, як сильно і як гарно ви відтиснете творог. Е, верніше сир, що це в мене вже <laughs> за поребрікові творення. Все, друзі, я надіюсь, вам рецепт сподобався. В описі всі точні грамовки. Дякую, що подивились. Подивіться відео, які виб'ють ось тут, знімаю їх для вас. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.